Audi A5 2015 року в комплектації Premium Plus купе. Це класика німецької елегантності, стилю та драйву. І ми привезли її за дуже смачною ціною. Фінальна ставка 4050 доларів. Пробігу 99 тисяч миль. Колір кузова глибокий синій металік. Тип кузова купе. Що по стану? Авто в ідеальному балансі між ціною та станом. Жодних серйозних пошкоджень, жодних тоталів. Авто під мінімальний ремонт. Що я маю на увазі під мінімальним ремонтом? Це фара та бампер. Все. Більше нічого. Коли ми кажемо, що ми купуємо автомобілі з мінімальними пошкодженнями, то це навіть не мінімальне пошкодження. Якщо клієнт така людина, як я, яка любить все на вчора, то я би сіла і так поїхала. Ідемте, покажу вам салон. Комплектація Premium Plus S-Line. Це щось більше, ніж просто добре. Так, що має цей автомобіль? Потужний 2.0 бензиновий двигун, жвавий та витривалий, повний привід Quattro, ідеальна стабілізація в будь-яку погоду, автомат, S-Tronic, швидкий, чіткий і комфортний, панорамний дах, все як я люблю, шкіряний салон з підігрівом сидінь, трьохзонний клімат-контроль, мультимедійна система з блютузом, навігацією та камерою, парктроніки, LED-оптика, електропривід передніх сидінь та, звісно, музика Bang Olufsen. Це авто не просто транспорт, це імідж, звук, рух та стиль. Купе на повному приводі – рідкість, яка реально дарує впевненість в собі. Цю А5 обрали не випадково. Стан, комплектація, зовнішність – усе в гармонії. А найприємніше – ціна. Хочеш так само? Напиши. Підберемо, виграємо та привеземо під тебе автомобіль без сюрпризів та переплат.